Вау, пройшло 7 місяців з приводу моєї відсутності в інтернеті. Хоча це вже абсолютно неважливо, адже ніхто із вас не чекав мого повернення. Що ж, усім вітаю на моєму каналі, беріть собі чаю, смаколики, і ми починаємо. І так, уявіть собі, що ви намалювали гарний скетч і кажете: «Вау, який гарний скетч у мене вийшов, я в захваті». А потім ви згадуєте, що вам потрібно цей скетч перемалювати в лайн-арт. І коли ти намалював такий собі лайн-арт, ти починаєш казати по типу «скетч був набагато кращим». Але ти не помічаєш того факту, що скетч, який ти вважаєш кращим, просто не підійде для того, щоб перемалювати його у лайн-арт. Для прикладу погляньте на ось цей малюнок. Тут зовсім не зрозуміло, що там відображається і як мені це перемалювати у лайн-арт. І, звісно, лайн-арт буде виглядати не так, як скетч, тому що скетч, він ніби виглядає брудним та грубим, наче він намальований вугіллям одною товщиною лінії. Тим часом, коли лайн-арт, навпаки, протилежність скетча, де кожна деталь промальована різними товщинами лінії. Така проблема розповсюджується для тих, хто малює мангу чи якийсь там комікс, академію, ілюстрацію. Тому деякі художники обирають два варіанти. Або щось переробляють і виправляють у своєму скетчі, або обирають варіант
Давай по новой, Миша, все не то.
Наступна проблема полягає в тому, що деякі думають, що малювати в діджиталі лайнарт так само просто, як малювати на папері. І якщо ви так дійсно думаєте, то ви, на жаль, далеко помиляєтесь. Тому що одне діло, коли ви малюєте у зошиті ручкою, де немає Ctrl-Z і доведеться замазюкати коректором, а інше, коли ви малюєте на дошці, але вам треба уважно звертати увагу на екран і слідкувати за курсором, щоб не загубитись. Так, я знаю, що для когось це дійсно на колір і смак товариш не всяк, але не забуваємо, що малювати на папері чи на графічному планшеті – це плюс-мінус ваше рішення, і це залежить від вашого скіла та часу вашого процесу. Третя проблема лайн-арту полягає в тому, що в деяких деталях крупні деталі намальовані тоненькими лініями, а дрібні деталі намальовані товстими лініями. Проблема це можна так назвати неправильний порядок товщини лінії. Ви у попередньому відосі чули, що крупні деталі треба малювати великими лініями, а дрібні деталі треба малювати маленькими лініями. Тому цією схемою я вам трошки покажу, як це насправді повинно виглядати.
Так ось, ви знаєте, що у лайн-арті є такі речі, як основні лінії та заповнюючі лінії. Основні лінії – це може бути об'єм тіла, обличчя, волосся, одягу, а заповнююча лінія – це як маленьке доповнення. Ще до бонусу я б хотіла дати для тих, хто малює мангу чи комікси. Ви можете іноді замалювати те, де є самі темні місця чорним лайном, як тінь. Це може спрацювати як прийом для того, щоб додати глибину малюнка, але головне не перебарщувати з тінями. Ну і що я можу вам щось додати? Ну, головне, не бійтеся експериментувати, робіть вправи для малювання лайнарту. Ваш лайнарт не обов'язково повинен бути ідеальним на рівні професіональними художниками. Ваш лайнарт – це ваш почерк, тому він може бути яким завгодно. Ідіть пошукайте види лайнарту. Лайнарт може бути кольоровим або чорним, гострим або м'яким, рівним чи кривим, неважливо. Головне, щоб вам принесло задоволення. Просто візьміть та спробуйте експериментувати. Так, я знаю, що відео вийшло коротким, тому що мені дійсно нічого сказати про лайнарт, оскільки у попередньому відосі ви вже отримали хоч якісь поради. Але якщо вам цього замало, то я в кінці дам, можна так сказати, цікаві фішки для лайнарту у Paint All Side 2. Тож, приємного перегляду! З чого би почати? Ну, перше, що вам потрібно зробити, це налаштувати пензлик. Для того, щоб пензлик малював як перо, вам потрібно натиснути на ось цю кнопку знизу, і вам відкриється панель Tool Reference, яка доповнює налаштування вашого пензлика. Тут ви можете змінити розмір та прозорість кінчика вашого пензлика. Друге – це налаштувати рівень нажиму. Тому відкриваємо налаштування, знаходимо Pen Tablet, і вам знадобиться ось такий ползунок, який зменшує та збільшує рівень нажаття. Але я вам попереджаю, якщо ви ставите рівень нажиму на 100%, то воно не буде малювати зовсім, тому краще ставте або на 30, або на 50%. І третє, вам потрібно мати особистий шар для малювання лайну. Тому натискаємо на шар з пером, і нам видадуть такі інструменти, як само перо, змінення ширини, колір, Edit, змінення ширини в деталях та ще два інструменти для тих, хто малює мишкою.
Здесь.